Е, ваш улюблений історичний персонаж з початку ХХ століття?
Е, загалом чи дипломат, як дипломат?
Хто, кому симпатизуєте? Загалом, давайте загалом серед вищого політичного військового керівництва.
Ні.
Там Коновалець, Петлюра, Махно, Скоропадський.
Я за, е, я вважаю, що в е, наші, ну, якби в У Н Р, в усіх її там проявах, е, безумовно, найяскравішою постаттю і людиною, здатною діяти, був Симон Петлюра. Друга людина, яка для мене дуже важлива в цій історії, це Олександр Шульгин, це перший міністр закордонних справ У Н Р. Але людина, фігура надзвичайно недооцінена в нашому публічному дискурсі, ну, і уявленнях про той період. Ми зосереджені там на, трику, на, на квадраті Грушевський, Скоропадський, Винниченко, Петлюра.
Винниченко, Петлюра.
Да, от.
І ще Пиптик Махно є такий.
<clears throat> Ну, Махно, да. Ні, ну Махно же прикольний пацан просто, він там, <laughs> да, у нього.
Прикольно, так.
Це все, це все, знаєте, це все прикольно, але це не робочі історії, тому, <laughs> тому воно так і закінчується.